Вікторе Григоровичу, на жаль, поступаємо сьогодні дублю Колоса. Інтрига трималась до останніх хвилин. Що не вдалося?
Не вдалося забити гол і виграти. І виграти.
А конкретніше?
Конкретніше, я вважаю, дуже гарна гра, ну, дуже гарний суперник, але ми переважали перші 30 минут. Як для мене, ми дуже добре зіграли і в атаці, і в підборі, і в агресії. Потім 15 минут трошки слабіше. Другий тайм вийшли мобілізовані. Боротьба, накал, інтрига, але допустили прикру помилку на 94-й, 3-й минуті, і це вилилося в штрафний удар, який суперник реалізував.
Артем Сергійович, вітаю вас, по-перше, з перемогою. По-друге, сьогодні був напружений матч до кінця 90 хвилин. Розкажіть ваші емоції про такий чудовий гол зі штрафного.
Ну, по-перше, дякую за привітання. Які емоції? Самі позитивні, бо така гра була, знаєте, з двох сторін цікава, інтенсивна, багато було боротьби, було багато жовтих карток, і моменти були, що з нашої, що з їх сторони. А за гол, ну, Артем Недоля, він залишається після тренування і воно, знаєте, як закономірно, тому хлопець тренує ці удари, і це принесло користь як йому в цілому індивідуально, і так в цілому команді. А емоції тільки позитивні, бо дуже, дуже така цікава гра була з обох сторін, і тому в подвійному приємно те, що ми цю ігру виграли, і подвійно те, що заробили ці три очка і перемогли.
Вітаю з перемогою ще раз і дякую за коментар. На жаль, сьогодні поступаєтесь дублю Колоса. Розкажи свої емоції. Сьогодні гра була дуже напружена до останніх хвилин. Що не вдалося реалізувати і як ти вважаєш, яких помилок ви допустились сьогодні?
Важка гра сьогодні, був досить серйозний суперник, досвідчений. Вважаю, що гра була рівна, але наприкінці допустилися помилки, заробили штрафний і нам з нього забили. Так, були моменти декілька, але реалізація трохи підвела нас, так що працюємо далі, більш нічого не можу сказати.
Артеме, вітаю з перемогою. Твій гол зі штрафного дуже-дуже неймовірний. Які емоції?
Дякую в першу чергу. Та емоції позитивні, чесно, ми до цього йшли цілу гру, старались і команда підтримувала один одного, тому закономірний гол в кінці. Дякую.